Вітаю батьків на каналі онлайн-школи DarwinLand. Сьогодні ми поговоримо на дуже цікаву тему – чи варто навчатися влітку? Але перш ніж ми розпочнемо, підпишіться на наш канал та поставте лайк цьому відео, бо ми з великою відповідальністю та старанням готуємо для вас кожне наше відео. Літо – це не лише час довгоочікуваних шкільних канікул та безтурботного відпочинку, а й чудова можливість для інтелектуального розвитку школярів. За три місяці можна підготувати дитину до школи, підтягнути її знання з окремих дисциплін, а також розпочати підсилену підготовку старшокласників до вступу у вузи. Проте, чи виправдане літнє навчання дитини? Чи краще дати їй спокій на всі три місяці? Багато батьків вважають, що влітку їхні діти мають лише відпочивати. Адже освітня програма сьогодні досить складна та насичена, а діти у школі щодня втомлюються не менше за дорослих. Тому ніякого сидіння над підручниками, повторення раніше пройденого матеріалу та вирішення завдань. Дитині можна робити все, що душа забажає. Добре, якщо сім'я може дозволити дитині їздити в літні табори, походи або подорожувати. Однак, якщо вона залишається в місті, то через декілька тижнів гуляння вулицями, перегляду телевізора та комп'ютерних ігор може занудьгувати, і до початку навчального року дитина буде почуватись розбитою, а не відпочилою. Психологи та педагоги впевнені, відпочинок має бути правильним. Це означає, що батькам необхідно організувати його належним чином, щоб він пройшов з користю для дитини, її інтелектуального розвитку і, що важливо, настрою. Адже літо – найкращий час, щоб пізнавати світ і вчитись чомусь новому. Тому слід створювати умови, за яких навчання буде цікавим, а слово «вчитися» необхідно замінити словом «пізнавати». Ідеальні варіанти – це поїздки до профільних таборів, у тому числі мовні, заохочення щоденного читання та занять спортом, походи до музеїв, на екскурсії чи в галереї, різноманітні творчі завдання, одноденні тури, подорожі. Можливі також заняття з репетитором, проте не більше двох-трьох разів на тиждень, щоб залишився час на відпочинок. Наприклад, одну-дві години на день необхідно виділити на самоосвіту дитини, а в інший час дозволяти їй робити все, що вона забажає. Таким чином можна звичайний літній відпочинок перетворити на корисний та пізнавальний. Як результат, за літо дитина зможе отримати безліч неймовірних вражень та знань, а новий навчальний рік розпочне сповнена сил.
Чудовим варіантом будуть короткі курси в нашій онлайн-школі. Пропонуємо вам спробувати наші літні продукти тривалістю один місяць. Міні-курс по Roblox чи міні-курс по TikTok. Все те, що обожнюють підлітки. Міні-курси створені таким чином, що дитина за місяць оволодіє вибраним напрямом, проведе один літній місяць з максимальною користю, відпочине та повернеться до навчання зарядженою і замотивованою. Посилання на міні-курси залишимо в описі під відео. Що ж, якщо вам сподобались наші поради, підписуйтесь на канал, вмикайте дзвіночок, щоб першими отримувати нові відео. Поділіться з нами в коментарях, а як проводять літо ваші підлітки. До зустрічі!